Що стосується наземного транспорту, то ми зараз працюємо з Обленерго, з Украенерго для того, щоб якнайшвидше запустити громадський транспорт, електротранспорт. На жаль, дуже серйозне пошкодження, яке у нас є. Стосовно трансформаторних підстанцій, стосовно напруги, бо ви бачите, що є нестабільність напруги, і у нас сьогодні ми були вимушені. Зупинити метрополітен, що стосується однієї лінії метрополітена, але зараз метрополітен працює у штатному розкладі, тому ми працюємо особливо енерго над цим питанням. кожного дня є певні. Подвижки у цьому напрямку розраховуємо, але буде дуже обережно у цьому, бо є, знаєте, висловлювання, за яке потрібно відповідати, і я дуже виважно до цього відношусь. Хочу сказати, що по нашим по нашим таким приблизним даним будемо розраховувати на то, що у середу. Вранці буде електротранспорт вже на маршрутах міста. Але ще раз нагадаю вам, що це дуже обережний прогноз, і ми не можемо знати, що у голові да, у Російської Федерації, керівництва тому можуть бути ще якісь виклики ще якісь обстріли, тому поки що так.